Усім привіт! Сьогодні невеличкий огляд Сінсею та шопінг. Зараз тут вже йде літня колекція, наприклад, маєчки по 219 гривень, білі штанці. На талії у них просто зав'язка, вільний крій і коштують вони 600 гривень. Також побачила сукню літню з рукавчиком у 3 четверті, з довгою спідничкою, в квіточках дуже ніжних. На грудях буде йти така резинка і коштує ця сукня 700 гривень. Маєчка на бретельках, дуже ніжна, ажурна, з бантиком, 270 гривень. Ще один варіант сукні на літо. Тут прозорий короткий рукавчик, образний виріз на грудях і ще цікава спідничка. Таку сукню можна придбати за 660 гривень. Чистенька майка в горошок, можна її одягати під якісь джинси, вона збоку ще йде з затяжками, 220 гривень коштує. Кардиган, який можна одягати під якусь майку, наприклад, контрастних кольорів, вона зав'язується на бантик на грудях і коштує 659 гривень. 600 гривень, просто суперська сукня, вона йде на бретельках, в дуже класному кольорі, блакитно-білий, квіточки такі маленькі, довга спідничка в неї і ось так виглядає на манекені. Ще одна в'язана майка, вона в білому кольорі, прикольний тут візерунок, зігзаг та просто прямі лінії і коштує 460 гривень. Цей боді я вже колись показувала, але ще раз покажу, бо він зараз по знижці, застягується знизу на дві пуговички такі, леопардовий принт, як ми знаємо, він був популярний, 270 гривень. Легенька сяюча маєчка в коричнево-золотому кольорі, не колиться, до речі, я так потрогала, нормально буде до тіла, 460 гривень. Ще варіантик боді, це рожевий боді без рукавів. От не знаю, чомусь я підсіла на різні бодіки, вони реально дуже зручні. Цей коштує 240 гривень. З нової колекції також ось такий маленький рюкзачок коричнево-тілесному кольорі, 660 гривень він коштує. У нього золота фурнітурка, золотий ланцюжок такий. Далі варіантик шортиків з маленькими квіточками, досить прикольно, вони вишиті, 800 гривень коштує.
660 гривень, ось така сукня, легенька, вона буде в білому кольорі, і тут, як ви бачите, квіточки вирізані. А на талії і на рукавчику буде йти резинка. Ще поглянемо на нові манекени з цієї колекції. За 600 гривень сукня з довгою спідницею, дуже класний блакитний колір, і також сорочка за 660 гривень в рожевому кольорі, штанці за 600. Літня сумка зплетена ось так в білому кольорі, коштує вона 659 гривень. Наступна сукня без рукавів з довгою спідницею, V-образний виріз, коштує вона 660 гривень, але, як на мій погляд, то принт досить застарілий, ці квіточки вони виглядають досить наляписто. Також ще помітила комбінезончик такий пляжний, тут на талії видно, що ажурна вставка прозора, шортики, і коштує 460 гривень. Сукня з коротким рукавом, з довгою спідницею, і також у неї на грудях буде йти резинка. Принт у неї, як ви бачите, квіточки різні, рожеві, фіолетові, жовті. І ще можна підібрати ось таку шляпу, вона прям, ну, не в принт в принт, але чимось схожа. Плетена шляпка за 340 гривень. Також покажу вам сумки милі. Ось, наприклад, з таким брелочком серденько рожевим, 340 гривень зараз по знижці. І також є ще рожева сумка, вона інша, з ось таким бантиком, брелочком, 460 гривень. Знову повернемося до леопардового принта, сарафан з довгою спідницею, на жаль, ціни не було. Ще варіант літньої сукні з коротким рукавом, вона йде як сорочка, також є пасок, який зав'язується, коштує вона 800 гривень. Також можна зробити комплект штанців, смужку чорно-білу, коштує 660. Ну і до них, власне, підібрати ось таку кофтину з довгим рукавчиком, а також чорно-біла смужка у них, і коштує 600 гривень. Спідниця з тканини, як в сарафані, білий колір, сині маленькі квіточки, і коштує така 459 гривень. Покажу вам ще піджачок в ніжно-жовтому кольорі, якось камера навіть не передає цей красивий колір, коштує 799 гривень. Ще одна сукня літня з коротким рукавчиком, довгою спідницею, синій насичений колір, білі квіточки, і коштує така 599 гривень.
І манекен з легкою блузою в білому кольорі за 600 гривень і спідницею джинсовою за 600 гривень.
Так, перша сукня, вона має бути приталена, але вона в мене йде складками, тому що розмір досить завеликий на мене. Але мені дуже подобається колір. Такий. 219 гривень, розмір S. І наступна сукня чорна. Спідничка така вільна, тут приталена. Мені подобається поєднання кольорів, дуже гарне. В цілому непоганий варіант. Тканина, до речі, дуже приємна до тіла, мені прям реально подобається. М'яка, класна. Ну і загалом такий тенісний стиль. 389 гривень, розмір XS. Наступна сукня, така довга спідниця в неї, вільна. Тут йде резинка по грудях і зав'язочки, бретельки такі. Власне, рожевий колір, краплинка така червона. Літній варіантик, легка тканина, не буде жарка на літо. Буде якраз така, як треба. Розмір XS 660 гривень. І тепер такий сарафанчик літній, блакитний. Квіточки тут такі маленькі, рюшики на бретелечках. Збоку виглядає так. І позаду. Дуже вільна тканина, легка і гарний варіантик на літо. Розмір S, 599 гривень. Ось такий боді в чорному кольорі з V-образним вирізом, комірцем. Гарно сів. В чорному кольорі є ще в білому. 269 гривень, розмір S. І наступний боді леопардовий з довгим рукавчиком. Це, я не знаю, колекція, мабуть, з зими 24-го року. Але дуже гарно. Ну, як ви бачите, ось вона застягується ось тут на пуговки такі. 269 гривень, розмір XS.
Ще вирішила приміряти ось таку сорочку з коротким рукавом, але досі не розумію, чи пасує мені цей блідно-жовтий колір. Сама вона коштує 460 гривень і приміряла я в розмірі XS.
Ну і покажу також, що я сьогодні придбала. Придбала я бодік в леопардовому принті за 270 гривень, розмір XS. Також два платтячка. Перше — це сарафанчик в білому кольорі з маленькими квіточками блакитними і сукня в чорному кольорі з білою окантовочкою в тенісному стилі. Ну і це все на сьогодні. Дякую за перегляд. Бувайте та до наступних зустрічей.